Той момент, коли день розпочинається з кави, з хорошої кави. А це той момент, коли день продовжується екскурсією до Хотинської твердині. Тож вітаємо вас на Хотинщині і, чесно кажучи, сьогодні вчергове не знаю точно, що покажемо далі, ну але тим не менш все, що відзняли, буде в окремих блоках, як завжди. Ну а наразі продовжуємо. От і мої штурмують найрізноманітніші фотозони. Кожен з них знаходить свою. А поки гості любувалися неймовірними красотами Чернівецького університету, я пройшовся буквально вуличку, яка поряд із ним, і відкрив для себе дещо нове. Ну, буває таке, що приїздиш в ті ж самі локації, міста і так далі неодноразово, але щось відкриваєш новеньке, що завжди було поруч. Що саме наразі розкажу. А йдеться про будинок номер вісімнадцять, що на вулиці Йозефа Главки. Чому він? Бо саме в цьому будинку у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках проживала українська письменниця Ольга Кобилянська. Будинок-пам'ятник, будинок-історія. Якщо ж захочете у добре знаний літературно-меморіальний музей Ольги Кобилянської у Чернівцях, тоді вам за іншою адресою Софії Окуневської, п'ять. Ось такі от голуби у нас е, у парковій зоні поруч із університетом. Та наразі у нас одненький у кадрі, решта щойно втекли, але от вам доказ того, що їх тут багато. Так, п'ють водичку з оригінальних таких фонтанчиків і абсолютно дружні. Тож найменшим відвідувачам паркової зони реальна забава. І кілька слів про незвичну знахідку співробітниками Кам'янець-Подільського музею, тож у наступних кадрах детальніше, а далі переходьте за рекомендованим посиланням, там ще більше. Досліджуючи історію пам'ятника засновника Кам'янець-Подільського музею Юхима Сіцінського, співробітники закладу виявили загублене місце поховання дружини історика Олени Купріянівни Сіцінської. Інформацію про місце поховання музейники знайшли у записах міського ритуального бюро, а далі, а далі, як і обіцяли, більше за посиланням під відео.
Поки у кадрі башти старого замку зазначу наступне. Як показує статистика каналу, вам доволі до вподоби відео, де є кадри із Бакоти. Наразі зони відпочинку, і зрозуміло, що вона привертає вашу увагу. Сьогодні ж пропонуємо знову вам кадри із Бакоти, але доволі незвичні. Нещодавно там відкрили новеньку таку локацію, яку, впевнені, бачили ті, хто відвідував Бакоту цьогоріч. Отже, незвична, але доволі цікава локація – готель для комах. І якщо побувати там у вдалий момент, то можна побачити чимало цікавого. І ще кілька митей із життя музею. До ста тридцятиріччя відкриття трипільської культури і відзначенню Днів європейської спадщини у музеї старожитностей презентовано виставку «Глиняні боги Трипілля». У вітринах представлено музейну колекцію трипільських статуеток з Кам'янеччини п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери. Культурний комплекс Кукутень Трипілля – це один із найяскравіших проявів життя ранніх землеробів епохи енеоліту, що охопив у п'ятому-третьому тисячолітті до нашої ери площу трьох сучасних східноєвропейських країн – Румунії, Молдови та України. Тож, якщо маєте нагоду, обов'язково завітайте. А ми, як завжди, вдячні вам за перегляд. До нових приємних зустрічей. З вас вподобайка, а з нас новеньке відео. Тож, побачимось. І знову дощ. Невеликий, але все ж дощ. І другий день поспіль.